Друзі, всім вам привіт! Зараз йду в магазин, йду повз, ну це як можна назвати, парк, алея. Та дивіться, яка підлога. <laughs> Просто пісок. Для чого вони так зробили? Чому? Де асфальт? Я думаю, тут було би класно кататися діткам на роликах, на самокатах. Місця дуже багато. Такий район тут цікавий, новий, напевно, бо такі нові будинки гарні. Зараз хочу сходити в китайський магазин. Планую підняти собі трішки настрій, бо вчорашній день так підкосив трохи, то потрібно виходити з цього стану. Піду зараз зроблю собі приємно. Тим паче, що Женя мені сказав піти і зробити собі приємно. <laughs> Пишіть, як у вас справи, діліться, яка у вас погода, звідки ви мене дивитесь. Дуже цікаво почитати. Ну, вже багатьох, звичайно, що я знаю. А хто новенький дивиться мене, пишіть, буде цікаво з вами поспілкуватися. Після цього парку щось начіплялося на взуття. Йду, все скрипить. Мені там вчора писали, що чому я за 2 роки не знайшла роботу там. Ну, на то в мене є свої причини. Я дуже багато разів розповідала, що в мене є дитина, я не можу її залишати надовго саму вдома, і потрібно її відводити і забирати зі школи. Ну і в районі так школа знаходиться, потрібно їздити туди. Тому я ходжу на підробіток, там є в нас знайомий, який дає мені час від часу роботу різного плану і обклеїти перед фарбуванням, там, ну, є там свої моменти. Постійно і немає роботи, тому що так не так багато часу. Тому, ну, я в пошуках, якщо знайдеться така робота, де, наприклад, з 10 там, до 2 години дня буде можливість ходити на роботу, то, звичайно, що я піду. Та, на жаль, ну, я поки що не знайшла таку роботу. Є з 8, є з 9, є з самого ранку і до вечора. Це також мені не підходить. Тому, ну, так склалися обставини, я нічого не можу з цим робити, я в пошуках. Знаєте, є такі, ну, це мені пишуть, що дуже багато людей повиїжджали там в Іспанію, в Португалію і працюють, і заробляють гроші. Ну, що чого у вас не, Не виходить. Чого у вас не виходить? Так, в мене те ж саме питання. Є люди, які заробили вже мільйон. А чому у вас це не виходить? Тому що в кожного є свої навички, є свої можливості. Тому так. Так ось, до речі, вже цей китайський магазин. Зараз зайду.
Так як попереду Великдень, Пасха, я зайшла в китайський магазин і побачила, що тут є кошики. Вирішила я для вас зняти ціни. Вони дуже різні, та саме як і розмір кошиків, тому стартують від 5,25 ось за маленький і до 26 євро за кошик. І тут я згадала, як в Україні було, моя мама завжди готувалася, пекла паски, ми розмальовували яйця, зранку йшли в церкву, а потім приходили до них гості і снідали. Я паски в своєму житті ще жодного разу не готувала, ну, чомусь я відчуваю, що в мене то не вдасться і навіть не намагалася. Хоча зараз би, напевно, я спробувала. Ще я побачила, що в цей магазин завезли дуже багато нового товару, ось, наприклад, ці тарілки. Дівчата зараз їх виставляють, додають до них ціни. Мені дуже сподобались тарілки, різні кольори, різні малюнки. Мені сподобалась ось ця, де гілочка намальована. І поруч також була гарненька. Я думаю, що кожен може обрати під себе, тому що вибір дуже і дуже гарний і дуже великий. Напишіть, які вам сподобались, а можливо ви фанат класичних білих тарілок. Я думаю, якщо до вас завітають гості і ви поставите на стіл такі тарілочки, то вони будуть просто в захваті і ще почнуть питати, де ви таке купили, і щоб ви їм дали контакти того магазину. Я обожнюю цей магазин, тому що в ньому є дуже великий вибір товарів для дому, можна підібрати до свого інтер'єру, наприклад, ось подушки розкладені всі по кольорам. Єдине, що необхідно мати свою оселю, то найголовніше. Поки роздивлялася я тут всі товари, побачила, як одна бабуся дуже уважно роздивляється щось на цих полочках. Придивилася, дивіться, які прикольні машинки, такі вони прям раритет-раритет, щось таке стареньке. На них навіть пил, <laughs> напевно, ще того часу.
От гарно. Пальми на задньому фоні. Я ще хочу сказати з приводу донатів. Я розумію, що людей деяких дратує те, що я там викладаю реквізити монобанки і пишу, що, ну, якщо хоче хтось мені скинути там на філіжанку кави або підтримати мій канал. По-перше, це не є обов'язковим. Я додаю для тих людей, які бажають це зробити. Я <laughs> не кажу в кожному відео, що друзі, давайте донатьте мені. Розумію, що в країні війна і є кому донатити, і воїнам, і ну, таке, на ЗСУ, так? А тут якась Оля просить на філіжанку кави. Знову ж таки, це бажання і можливості кожної людини. Якщо ви хочете це зробити, ви це робите. Не хочете, ви не робите. До речі, дуже багато людей мені донатили на цю ж саму каву або для підтримки каналу. І ну, я велике хочу сказати дякую, та ті, хто мені не донатить, то це ж я не кажу, що ви неправильно робите і давайте всі скидуйте мені гроші. Ні, це суто для тих людей, у яких є бажання це зробити. Тому ви на мене не ображайтесь, я не випрашую у вас ці гроші. Це суто для тих людей, які хочуть це зробити. То так, та й все. А ви прям мені пишете, що йди проси на каву. До речі, там вчора було також два таких коментаря. І ну, людина на мене образила, що я їй якось там грубо відповідала. У мене також до вас питання. Ну, я розумію, що може людина вже й не подивиться, вона відписалася, на жаль, або на щастя. Та якщо ви пишете мені негативний коментар, ну, що ви хочете почути у відповідь? Я ж буду себе захищати, і це правильно, і так би робила кожна людина. Тому, звичайно, що я вам десь сарказмом, десь, може, грубо десь якось відповіла. Ну, це тому, що я людина, і я буду захищати свої кордони, розумієте? Тому це не від того, що я хочу вам сказати щось погане. Знаєте, є такий вислів, що на добро потрібно відповідати добром, а на зло вже по справедливості. Так ось і я так зробила. Я відповіла по справедливості на зло.
Сьогодні така класна погода, і я вже пройшла 15 кілометрів, я так втомилася, просто немає сили, ще потрібно приготувати щось поїсти. <laughs> До речі, тема щось поїсти. Нещодавно мене хтось запитав, а чому ви готуєте собі і доньці, а де ваш чоловік, ви що, розвелися? Ви, можливо, пропустили просто частину моїх відео, він поїхав працювати, і, до речі, я додавала відео з його роботи, додам ось тут чи ось тут, не знаю, з якої сторони воно для вас з'явиться, посилання на те відео, де я показувала, що він там робить, як він там працює. І він там рив басейн, ну, на той час, коли я додавала відео, він рив басейн в підвалі. І там було всього 2 дні. Я забула, він мені прислав ще третій день, я забула це додати у відео. І щось вчора чогось не додала.
Ну, вчора зрозуміло, чому я не додала. А позавчора також, ну, щось я пропустила, він мене вчора питає: Оля, а чого ти не додаєш третій день? Так ось зараз я для вас додаю третій день. Хто не бачив минулі відео, обов'язково подивіться. Ну і дивимось, <laughs> як зараз виглядає той басейн.
День 3. Конец рабочего дня. 1,5 метра уже есть. Точно.
Точно, 100%. Давай веревку уже.
Даю.
Ще хочу поспілкуватися на тему дітей. А саме, мені мама дуже часто скидає відео та фото з балкона. І балкон виходить на дитячий майданчик. І там діти граються на майданчику, катаються там на цих качелях, граються, бігають. І ось вчора я придивлялась одне з таких відео і згадала взагалі, як було, коли ми були в Україні. Аліса була перше в другому, напевно, класі. В другому класі, і ну, в нас був такий квадрат з будинків там, і в нас жили поруч Аліси однокласники. І, звичайно, що вона виходила з ними гуляти. Це було літо, я не виходила з нею. Майданчик прямо біля, ну так, вікна виходять на цей майданчик. Я їй давала з собою телефон, в якому я завантажила їй додаток Zenly, Zenly наче називається, де я бачила її місце знаходження. Якщо вона на цьому майданчику грається, я її бачу. Якщо вона хоче піти на майданчик, який за будинком знаходиться, ну, де мені не видно, вона цей телефон я їй налаштувала, що вона, коли вийшла з дому, я бачу, де вона ходить. І я бачу, що вона на тому майданчику. І ось так вони ходили гуляти. З ними ще ходила сестричка її однокласника, вона була старша на рік або на два, наче як на рік. І вони гуляли. І я взагалі була спокійна. Зараз взагалі не можу навіть уявити, що Аліса скаже мені: мама, можна я піду погуляю на майданчик? І я їй скажу: да, доця, йди. Дам їй телефон з завантаженим тим додатком, і вона піде. По-перше, тут майданчики не біля кожного будинку, це більше як парк. Парк, наприклад, у нас такий поруч, це потрібно перейти 1, 2, 2, 3, 3 світлофора. Три дороги і такі жваві, ну, дуже багато машин їздить. Тому, звичайно, що я її не відпущу, мені потрібно з нею піти. Якщо я піду, я там залишусь, ну я взагалі не можу уявити ту ситуацію, що я навіть її приведу на цей майданчик, а потім візьму і піду там додому і буду <laughs> займатися своїми справами.
А 2 роки тому я могла це зробити, і взагалі моя дитина сама собі ходила і гралася на цих майданчиках. Я відчувала себе спокійно. Тут наче Іспанія, і наче там поліція працює добре, і туди, і сюди. Та я не відчуваю тут такої безпеки для моєї дитини. Взагалі, що я помітила, тут дуже багато хворих людей. Хворих в плані, ну, ментально хворих, з головою не все добре. І дуже багато безхатьків, і вони в цих парках завжди труться. І тому я дуже-дуже переживаю і переймаюся тим, взагалі, як пройде її та прогулянка, необхідно все ж таки йти з нею. Мені дуже цікаво, взагалі, я знаю, що мене дивляться дуже багато людей, які живуть не в Україні, а там в Німеччині, в Польщі, в Іспанії. Напишіть, будь ласка, чи ходять ваші діти на майданчик самі? Ось, наприклад, моїй Алісі 9 років. В 9 років або там менше, в 10, коли взагалі вони почали ходити і пересуватися цими вулицями самі, без вашої допомоги. Ну, і хто додивився це відео аж до цього моменту, я хочу подякувати вам за перегляди, за коментарі, за вашу підтримку. Я хочу нагадати вам, що можна ще поставити вподобайку, якщо ви цього не зробили ось тут під цим відео. І хочу побажати вам гарного вечора, чудового настрою, мирного неба і побачимось вже у наступних відео.